Єрмак мінус. Після обшуків НАБУ та зливу так званих плівок Міндіча, які оголили масштабні корупційні схеми в енергетиці із людьми з найближчого кола Зеленського, Андрій Єрмак іде у відставку. Бі бі сі пише прямо: це виглядає як вимушена жертва на вівтар суспільного гніву, а не як добровільне очищення влади. Фактично, Зеленський зрізає ключову фігуру, яка відповідала за переговори зі США. Тепер мирний трек віддано військовим, ем зе ес, ер ен бе о та розвідці. Тобто стара архітектура переговорів ламалася публічно і болісно. Путін уже читає американські чернетки. Орбан у Москві. Володимир Путін заявляє, що ер еф вже ознайомилися із первинним планом США щодо врегулювання війни, який нібито став результатом переговорів між ер еф і Сполученими Штатами на Алясці. Паралельно Путін приймає в Москві Віктора Орбана. І ключова тема зустрічі одна – Україна та кінець війни на умовах, вигідних Кремлю. Лукашенко погрожує: або підпис, або кінець країни. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляє, що Україна буде змушена підписати мирний договір, який пропонує Дональд Трамп. Його формула проста і цинічна: м'яч на українській стороні. Або погодяться, або втратять країну. За його ж словами, всі можливості у Києва є лише на мить. Сполучені Штати холоднішають. Гарантії потім. Спочатку треба підпис. Політіко пише, що адміністрація Трампа все більше відходить від прямої підтримки України, займаючи роль нейтрального посередника. Держсекретар Марко Рубіо прямо сказав європейцям: спочатку мирна угода, потім будь-які гарантії безпеки. Питання території і заморожених російських активів взагалі відкладаються на після. Для України ж саме гарантії – ключ до будь-якого миру. Тут позиції сторін лоб у лоб. Донбас дорівнює вибори. Здача – політичне самогубство. Журналіст Саймон Шустер у матеріалі для The Atlantic пише жорстко: Зеленський не готовий віддавати Донбас, бо це означає поразку на майбутніх виборах. А віце-президент США Джей Ді Венс, за даними Шустера, поспішає закінчити війну до виборів у Конгрес у листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Корупційний скандал в Україні, за його оцінкою, став ідеальним важелем тиску на Зеленського, аби дотиснути його на мир. Проте головну вимогу Москви – вивід військ з Донбасу – Київ наразі відмовляється виконувати, бо для Зеленського це чисте політичне самогубство. Артем Мороз для FACTUM INFO.